Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я буду садити озимий чеснок. Оце в мене в ковшику Любаша, а то в місяці невідомий, бо купляла його на базарі. Але треба щось обновити було, тоді я і купила цього чесничку. Ось у мене пепел з печки набрала. І ось моя маленька грядочка для часнику. Я її скопала за дві неділі і внесла туди суперфосфату трошки, тридцять грам на квадратний метр. А зараз от поробила бороздочки і буду садити часничок свій. Бороздочка від бороздочки двадцять п'ять сантиметрів, глибина п'ять сантиметрів, посипала пеплом. І ось у мене, друзі, отака приспособа, махорка таки. Дуже легко робиться він, загострюється палочка. Довжина оце від дощечки до кінця п'ять сантиметрів, а це розстояння буде від цибулинки до цибулинки. Вони тут можна і менше робити, але щоб був часник доладній, то треба його садити як потрібно. Ці приспособи вже о, років да й років. Так що, друзі, будемо працювати, будемо садити часничок для того, щоб він нам по весні дав добрий врожай. Чого я роблю таке велике межу від одного до іншого рядочка? Тому що мені краще тоді з їм обходитись, полоть, підворушувати, підлівати і також підгодовувати. Ну ось, скопано в мене. Я вам зараз покажу. Ось. Я беру, отак нажимаю. Бачите? Тепер знову. О! І одна до одної, отак вона мене буде. Бачите? Потім то одній людині дуже легко і добре посадити. О, зараз візьмемо цей новий чесночок, який я, бачите, так, зубчики здорові. Вони вже у мене оброблені. Я, у мене є відео, як я обробляла. І садимо. І тоді вони на одинаковому буде рости.
Трохи незручно. І все. Це може навіть жінка зробити, застругати палочку і зараз переверну. А потім беремо, загортаємо і хай він собі укореняється. Ну, вже погоду передають не дуже тепло, а чесничку обов'язково треба укоренитись. Це все діло я посажу. Потім пойду на грибу ялового опаду і все закрию його. Це буде така мульча, як у кого є торф, можна ще закрити торфом або листям. Ну, листя чим е, погано, коли вітер, а нема ще снігу, воно може роздутися, тому треба чимось приложити. І не хочеться його вкривати, бо він зараз швидко проросте, а так він сам по собі, земля волога, і він собі буде укоренятися і рости. Добре, звісно, торфом присипати, але торфу немає, тому я буду гребти в лісі яглицю і буду присипати. Ось так, друзі. Так що починаємо садити озимий часничок, щоб він у нас вирос наступний рік славний і красивий. На цьому я закінчую свій маленький ролик. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе. Слава Збройним силам України. От іще вам разочок покажу свою приспособу. Старенько, але дуже файно. Отак. Не треба руками, руки чистенькі. Береш собі, робиш. Все, до зустрічі на каналі. Всім пока-пока.